Любов. Для багатьох це прекрасне слово, ніжне відчуття. З чим у вас асоціюється слово «любов»? Напевно, не з болем чи чимось важким, правда? Для мене ж любов – це щось інше. Це усіма силами витягати людину, яку я люблю, з найтемніших станів. Це допомагати їй пройти через усі життєві випробування. Це не дати їй згаснути, навіть коли її тіло вже не може боротись. Любов для мене – це молитва, благання, крик у порожнечу. Тільки живи, будь здоровим, будь поруч. Якщо я люблю, то люблю до самознищення. Проблеми цієї людини стають моїми. І вони поїдають мене зсередини. Я намагаюся врятувати, навіть коли вже немає кого рятувати. Я любила, люблю і любитиму. Я не забула і не забуду. Тату, ти моє все. Якби у нас було трохи більше часу у цьому світі, я б ще стільки встигла в тебе навчитись. Я б так хотіла навчитись у тебе того світла, оптимізму, який ти носив у собі. Мені так боляче, що ти більше не поруч. Любов не помре до останнього мого вдиху. Тебе немає, але я все одно тебе люблю і любитиму завжди. Та спогади про твій останній рік не дають мені спокою. Я хочу вирвати їх з голови. Як їздила до тебе майже щодня, бачила, як тобі гірше, як намагалася проводити з тобою кожну вільну хвилину, яку мала. Бо, мабуть, розуміла, що твій час добігає кінця. Бліде обличчя, мої сльози, безсилля – усе це досі живе в мені. І той момент, коли я бачила твою смерть. Чому я не можу це забути? Чому біль неначе взагалі не минає? Кажуть, що час лікує, але чому мені так само боляче, як у той день? Кожна згадка рве душу. Коли я думаю про тебе, хочеться просто кричати. Хіба може бути настільки боляче? Чи це коли-небудь закінчиться? Я хочу втекти від цих спогадів, бігти, поки вони не зникнуть з моєї свідомості. Назавжди.
Я так більше не можу. Я не можу це забути, я не можу жити далі. Треба щось робити. Ні. Помирати не вихід. Я маю щось придумати.
Смерть буває не лише фізичною. Людина може померти і всередині, коли згасає її душа, а тіло ще живе.